Малинський кар'єр. Сьогодні я тут буду занурюватися в конфігурації сайдмаунт. У мене сьогодні соте занурення у відкритій воді. У дев'ятнадцятому році в листопаді я тут вперше занурився з клубом Дельта. І от не минуло й п'яти років, трошки більше ніж чотири з половиною, і у мене сьогодні соте занурення. Мої друзі хитріші за мене, вони будуть занурюватися у теплому водонепроникному костюмі. Але для цього треба пройти окреме навчання. На глибині чотири з половиною метри термоклин. Нижча вода, я думаю, градусів сім, не більше. Ну а ми ще опустилися майже на п'ятнадцять метрів, на чотирнадцять цілих вісім десятих. Там уж точно холодрига неймовірна. Але нічого, все добре. Завершився мій сто перший дайв. Поки що не все виходить так, як слід. Дуже довго не міг карабінчики відстібнути. Але в цілому все добре.